Всім привіт! Сьогодні готуємо вареники з творогом. У мене заварне тісто, 500 грамів муки, 4 столових ложки олії, 300 грам кип'ятку, туди додаю я чайну ложечку солі, перемішую. Цей кип'яточок вливаю в муку і гарненько замішую тісто. Ось таке в мене воно еластичне, не липне. Я оставляю його під мисочкою, щоб воно остило, бо воно гаряче, і готую начинку. У мене творог, він соляний, 500 грамів творога, 2 яйця і соль. Розкатую так тісто. Сьогодні хочу попробувати новий варіант ліпки. Не судіть строго, тому що я роблю це теж вперше. Хочу попробувати. Так, розкладую творог, отак загортаємо і беремо стаканчиком, видавлюємо. Так, раз. Ось так. Але я чуть-чуть недовірчива, і я все-таки чуточку по крайках пройшлася вручну, попідліплювала. Воно, звісно, все тут зліплено, але я все одно пройшлася, я боялася. Все вкидаємо кип'яточок, і ось такі вареники, як будто на пару, сочні, ніде ні один в мене не розлізся, внутрі сочний, смачний. І вам смачного!